В Івано-Франківську уся родина отруїлася чадним газом. Витік стався на вулиці Мазепи в одному з помешкань цього будинку. Троє дорослих, а це двадцятисемирічний чоловік, його дружина та сорокачотирирічна власниця квартири госпіталізовані. Наразі їхній стан медики оцінюють як середньої важкості. Натомість п'ятирічну дівчинку у важкому стані доставлено в реанімацію обласної дитячої лікарні.
Поступила дівчинка з симптомами отруєння чадним газом. Діагноз отруєння чадним газом був підтверджений лабораторно. Проведений курс лікування, який включав в себе і е, сеанс барокамери, сеанс гіпербаричної оксигенації, по-простому барокамери. Стан дитинки на сьогодні з покращенням.
На місці події працюють працівники Держгірпромнагляду, а також газовики. Вони встановлюють причину витоку газу у квартирі постраждалих.
На даний час не готові ми говорити про кінцеві причини, так і ем, обставини і причини, які призвели до даного нещасного випадку. Потрапила сьогодні на місце події комісія, тобто вивчають, фотографують, беруть різні проби і так далі, переміряють тягу. Я думаю, що протягом десятиденного терміну, який є в комісії на розслідування даного випадку, будуть з'ясовані всі остаточно обставини і причини даного випадку.
За оперативними даними ем ен есників, на Прикарпатті від початку року від отруєння чадним газом загинуло троє людей, ще двадцятеро травмовані. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.